Сьогодні ми поговоримо про дрони, які вже стали незмінними у військових і тактичних задачах. Якщо вас цікавить, який дрон обрати для розвідки, спостереження чи виконання спеціальних місій, це відео для вас. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! FPV-дрони – це про швидкість і маневреність. Вони підходять для точкових завдань, наприклад, передачі вантажу чи ударів по конкретних цілях. Багато FPV-дронів дозволяють налаштувати такі параметри, як швидкість, обертання, чутливість акселератора та кути нахилу. Основні переваги: дуже швидкі та маневрені, можуть уникати перешкод навіть на високій швидкості. Недорогі та легко ремонтуються. Вони часто продаються в розібраному вигляді або мають модульну конструкцію, що дозволяє легко змінювати камери, батареї, пропелери або інші компоненти. Завдяки якісним системам передачі сигналу FPV-дрони можуть літати на великій відстані, залишаючи пілота на землі. Рухаємось далі. Дрон DJI Mavic Enterprise. Це серія дронів, орієнтована на комерційні завдання, такі як картографія, інспекції, пошуково-рятувальні роботи та моніторинг. DJI Mavic легкий у використанні, має тепловізор та вбудовану камеру з високою роздільною здатністю. Здатен літати до 40 хвилин на одному заряді. Він є доволі компактний, що дозволяє його легко транспортувати. Камера дає чітке зображення, тому це ідеальний вибір для розвідки та спостереження за великою територією. Autel Evo Max 4T – це професійний дрон із дальністю польоту до 35 км. Він має тепловізор і може працювати в складних погодних умовах. Цей дрон стане ідеальним вибором для довготривалих місій у важкодоступних місцях. Наступний дрон – це справжній титан серед дронів. Модель відрізняється передовими сенсорами, тепловізором, великою дальністю польоту та потужними алгоритмами автономного управління. Його використовують для складних військових задач, таких як тривала розвідка або патрулювання. Особливості: мультисенсорна система камер, автономна навігація, дальність управління до 20 км. Також стійкість до пилу, дощу, вітру, робота в екстремальних температурах від мінус 20 градусів Цельсія до плюс 50 градусів, тепловізійна аналітика та багато іншого. Тому для тих, хто потребує точності, автономності та багатофункціональності, це ідеальний варіант. І на завершення нашої п'ятірки Zelen Eagle 10. Цей дрон власного виробництва Zelen Store. І це високотехнологічний FPV-дрон, розроблений спеціально для військових та професіоналів, які потребують найвищої надійності та продуктивності. Цей дрон чудово підходить для розвідки, нагляду та збору даних із високою точністю. Надійний у будь-яких погодних умовах. Він важить максимум 3 кг, що дозволяє встановлювати додаткове обладнання або вантажі. Замовити його можна на нашому сайті Zelen Store.
Дрони сьогодні – це не просто гаджети, а ваші справжні помічники у тактичних операціях. Вибір залежить від ваших задач. Швидкість, маневреність, дальність польоту чи тепловізор. Кожен дрон має свої сильні сторони. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на цей канал та наші інші соцмережі. До зустрічі в наступних відео.